Я думаю, что это в моих силах.
Добре, і ще одне прохання, таке питання. Ви патріот України?
Да.
Звісно. А чому у вас немає ніяких символів українських?
Я еду. В следующий раз я приеду.
Добре. У вас немає нічого.
Ну, все. Або в машині там, флажок якийсь.
Ще одне запитання. Даже прохання.
Ти що, останній вже п'ятий.
Заспівайте, будь ласка, разом з нами гімн України.
Давайте.
Давайте? Добре. Можна я це засніму? Як ми будемо разом з вами співати гімн України?
Давайте, то я почну.
Давайте, да.
Давайте.
Давайте.
Ти готова, Яна?
Ні, подожди хвилинку.
Ні, активісти також підтягуйтесь, давайте.
Ну, що ви не співаєте, хлопці?
Да, які стояли на дверях, будь ласка.
Да, давайте.
Підтягуйтесь, будемо разом співати.
Давайте, гімн.
Ну ви активісти, окрема
А всі не вміють співати,
Мені навіть цікаво зараз, як
благодарність їм. Так красиво не пускали нас. Підходьте, давайте.
Давайте.
Будь ласка.
сотрудники міліції будуть реагувати на це.
Давайте.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Украине!
Героям слава!
Ну все.
Все.
Может, возьмете меня к себе?
Пошли, Леонид Михайлович, идем.
Візьмемо. Вірніше, ви, мабуть, нас.
Леонід Михайлович. Леонід Михайлович.
Ви, мабуть, нас.
Ще малесеньке, ще малесеньке.
Візьмете з такими темпами.
От, справа в тому, що ми вболівальники нашої рідної команди «Чорноморець», і за політичні переконання нам білетів не дають.
Ми за вами слідкуємо.
Я прошу,
Ми вам сьогодні приготовили, але ви позбулися.
Да.
а я большой, я мог не влезть.
Ну це сьогодні.
Ну, можливо.
А ми попустили, я теж великий.
Можна було попробувати, але ви не.